Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кілька слів над сьогоднішнім Євангелієм роздумаємо собі, тому що ця зустріч Ісуса Христа з фарисеєм і цією жінкою надзвичайно важлива. Бачимо, що сьогодні Євангеліє таке трошки довге, бо євангеліст Лука намагається якнайповніше передати контекст цієї зустрічі, атмосферу навіть, яка панувала на цій зустрічі. Один із фарисеїв запросив Ісуса, щоб зайшов до нього і сів з ним за столом. Ми вже не раз роздумували над тим, що означає сідати за стіл. Це щось більше, ніж просто нагодувати того, хто потребує, хто голодний. Сідати за стіл – це означає впустити у свій простір, зробити того, кого запрошуєш, немов би собі рівним, зробити його приятелем, так, ділити з ним більше, ніж просто хліб, ніж просто їжу. Отже, бачимо, що ця зустріч Спасителя із фарисеєм – це не випадковість, це не була зустріч, яка була така мимовільна. Фарисей запросив Спасителя, щоб увійшов у його дім і сів з ним за столом. І тут жінка, Євангелист Лука говорить, яка була грішниця в місті. Навіть зараз, так, характеризувати когось як грішник є недоречно, свідчить, звичайно, негарно про людину. Тому що ми можемо бачити навіть щось назовні, яке не відповідає моралі, не відповідає прийнятим нормам, але ставити на когось печатку, що ця людина грішник, є справа дуже невдячна, є справа дуже небезпечна. Але тут є дуже чітке означення цієї жінки, дуже чітка характеристика. Вона була грішниця в місті. Є певність, так, є відчуття цієї певності, що мова йде, власне, про жінку-грішницю. Довідавшись, що він був за столом у хаті, приходить туди. Приходить не просто, щоб вияснити. Пригадаємо собі Самарянку, скільки тривав той діалог, поки вона зрозуміла, що перед нею Месія. Вона не приходить дискутувати.
Вона не приходить з тим, щоб тратити свій і Спасителя час на щось несуттєве. Вона приходить, щоби, ставши вся в сльозах у ніг Спасителя, почала обмивати сльозами його ноги, волоссям своєї голови обтирати, цілувати і мастити їх пахощами. Вона приходить до Спасителя вже у поставі визнання. Вона вже розуміє, що той, хто є перед нею, є гідний того, що вона робить. Є той, який достойний цього акту покори перед ним. І фарисей міркує, якби цей чоловік був пророк, якби він був той, ким себе представляє, ким претендує бути, він знав би, що це за жінка, що його доторкається. Це є грішниця. Христос, як серцевідець, який знає серце і помисли кожного, і цього фарисея, починає з ним розмову так, щоб цей фарисей сам прийшов до правильного висновку. Він не осуджує його відразу. Він не каже йому, що ти помиляєшся. Він його питає. Він змушує фарисея самому дійти до того, щоб зрозуміти і визнати свою неправоту. Симон, я тобі маю щось сказати. І ми бачимо знову так, підступність цього фарисея. Кажи учителю. В думці він підважує авторитет Спасителя. Якби цей чоловік був пророк, він знав би, хто ця жінка. Але він професіонал. Він каже, кажи учителю. Скільки двоє боржників було у позикодавця? Один був винен багато, 500 динарів, інший тільки 50. Вони не мали змоги повернути. І цей позикодавець дарує цей борг. Котрий з них буде більше любити? Логіка цього фарисея працює. Очевидно, що той, якому подарував багато. Бачиш, ти добре говориш, ти добре судиш. І, обертаючись до жінки, бачиш її?
Я прийшов до тебе на твоє запрошення. Ти нічого з того, що робить вона, мені не дала. Ти нічого не виявив і краплі там не просто поваги, так? Але навіть, може, навіть більш людського, ніж того, що дає вона. Вона дарує мені акт покори. Вона визнає себе, що вона недостойна. Вона визнає себе, що вона є грішниця. Але її сльози, її жести, її любов так, свідчать про цю переміну, її переміну внутрішню, переміну її серця. Тому я тобі кажу, їй прощаються її численні гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, так, той мало любить. Одинока, дорогі брати і сестри, правильна постава перед Богом – це постава покори. Чим більше ми будемо допускати до себе, підпускати до себе думку, так, що ми вже знаємо багато, ми багато досвідчили, ми маємо право, тим більше ми будемо помилятися. Чим більше ми будемо, дорогі брати і сестри, перед Богом у поставі дитини, у поставі покори, тим більше Бог буде відкривати нам своє обличчя. Мова про особистий духовний досвід кожного з нас, але також і про наш спільнотовий досвід. Спільнота, церква, від якої віє зверхністю, вона ніколи не буде вірогідна. Ніколи. І навпаки, спільнота, церква, яка стоїть в покорі, яка має відвагу казати «я помиляюся», яка має відвагу сказати «вибачте», вона завжди буде вірогідна, вона буде завжди сильніша, вона буде завжди глибша. Для нас це дуже важливо, бо деколи в нас на рівні особистому і спільнотовому може закрадатися ця гордість, що от ми знаємо, Але коли говоримо про життя з Богом, справа не в знанні, справа в любові. Можна дуже багато знати, але любові цієї не мати. А коли є любов, вона покриває все. Тому приклад цієї жінки є актуальний для кожного з нас. Фарисей знає багато. Так? Він, можемо сказати, є досконалий у своєму знанні, у своїй практиці, у своїй поставі, але назавжди фарисейство залишилося синонімом дволикості, підступності, всього того, що є негативним. Назавжди. Тому що ця їхня заскорузлість, так, не дозволила їм побачити в Христі Месію. Ця закостенілість не дозволила їм відкрити їхні серця, їхній розум, так, їхні очі. В церкві дуже часто так трапляється, так? Коли людина на особистому рівні залишається впертою, бо вона знає. І все, вона знає. Тоді говорити про зріст годі. І так само навіть на рівні цілої спільноти. Кожен розкол в історії, кожне непорозуміння, кожен конфлікт, він завжди починається з цієї постави гордості. Постави, коли я не поступлюся. Бо я знаю, я досвідчений. Ця жінка сьогодні геть інший приклад дає. Коли я є покірний, тоді я відкритий, так, на цю Божу мудрість. Не думаймо, дорогі мої, що покора то є синонім слабкості. Так, світ має свою логіку. Але, власне, Євангеліє і є цією антитезою до логіки світу. Бо воно пропонує інший шлях. Деколи так, ми боїмося бути покірними, бо думаємо, що будемо слабкими. Ніколи. Покірна людина, людина, яка здатна просити вибачення, людина, яка здатна визнавати помилки. Це є завжди людина глибша, людина, яка живе і будує дійсно так, на камені, а не на піску. Тому цей вечірній час Приклад цієї жінки нехай сьогодні супроводжує нас в нашій молитві і в наших роздумах. Слава Ісусу Христу!